Всім привіт, вітаю всіх своїх підписників і дякую вам за те, що ви переглядаєте відео. І сподіваюсь, вам буде з кожним відео все ставати більше цікаво, дивитися нові відео і дійсно ви отримаєте більше інформації, що стосується вашого здоров'я. Тема сьогодні: що таке інсульт і чому він виникає. Саме основне, що ви зрозуміли, що таке інсульт і що дійсно ця тема дуже актуальна. На сьогоднішній момент у всьому світі і так само в Україні кількість людей, які отримують або хворіють на інсульт, досить велика. Статистика говорить про великі цифри, а на жаль, більшість з нас не знає дійсно, яка ситуація з цією проблемою в нашій державі. Тому коротко інформація для вас, що стосується статистики утворення інсультів у людей. Як ви бачите, цифра досить велика, і тому дійсно ця ситуація досить серйозна. І просто, що якщо ми говоримо про загальну масу людей, не всі, і це дуже добре, зустрічаються з інсультами. Тому що дійсно люди, які перенесли інсульт, в більшості випадків втрачають свої основні функції, втрачають основні можливості життєдіяльності, якісного життя і дуже часто стають інвалідами або людьми, які потребують догляду близьких, рідних і взагалі суспільства. Тому дійсно тема інсульту – це дуже важлива, і в зв'язку з тим, що на сьогоднішній момент інсульт – це не просто хвороба, яка десь є, вона є серед нас, дуже багато людей різного віку хворіють і мають перенесення інсульту, тому дійсно тема дуже серйозна. Тому слухайте уважно, тема інсульт важлива для кожного. Чим більше ми будемо знати про дане захворювання, тим швидше або менший ризик, щоб це захворювання було у нас. Чому виникає інсульт? Що ж таке інсульт? Ну, інсульт, по-перше, це порушення кровотоку певної частини мозку, і на цьому місці виникають різні розлади, що ведуть до відмирання певної частини мозку. Тобто, якщо ми говоримо про інсульт, то це веде до того, що певна частина мозку, де є порушений кровоток, по різним причинам починає зменшувати свою функцію і поступово відмирати. Тобто, кінцевим етапом інсульту є некроз мозку або по-іншому смерть мозку. Тому це дуже важлива хвороба і тому дійсно треба розібратися, чому саме виникає інсульт. Чому ж виникає інсульт? Хибна думка є та, що більшість із нас думає про те, що інсульт виникає десь років 100. Тобто, коли тобі 100 років, значить тоді в тебе точно буде інсульт. Але, на жаль, це не так, тому що дуже багато людей переносять певні стадії інсультів в навіть молодому віці. Тому про інсульт треба знати не тоді, коли ми вийшли на пенсію і ми тоді починаємо щось думати або приймати певні ліки. А про інсульт треба знати вже сьогодні, знати обов'язково, чому він виникає, які є види інсультів і саме основне, які є ризики для виникнення у нас інсультів. Тому поїхали. По-перше, інсульт поділяється на дві основні категорії. Перша категорія називається він ішемічним. Ішемічний інсульт заключається в тому, що кров, яка поступає по нашим судинам до головного мозку, зупиняється із-за того, що в стінці просвіті артерій виникають потовщення, атеросклеротичні зміни з утворенням в тій чи іншій степені атеросклеротичної бляшки. Тому саме атеросклероз є основною причиною розвитку ішемічного інсульту. Чому ж виникає атеросклероз? Дійсно, слово відомо всім, але, на жаль, ми починаємо на нього звертати свою увагу тоді, коли, на жаль, ми отримали якісь ускладнення. Атеросклероз – це порушення обміну речовин, який призводить до накопичення різних елементів або ліпідів в стінці артерій. Тому, відповідно, саме атеросклероз, ключовим словом якого є слово холестерин, веде до того, що у нас виникає проблеми з артеріями, які ведуть до атеросклерозу, а атеросклероз веде до звуження і зменшення об'єму надходження крові до наших органів, в тому числі до головного мозку, і до виникнення або утворення інсультів. Тому, якщо ми говоримо про атеросклероз, ви маєте розуміти те, що саме атеросклероз веде до поступового звуження нашої артерії. Всі знають слово холестерин, але, на жаль, мало хто піддає дуже велике значення саме цьому параметру. І, на жаль, дуже багато людей, навіть якщо мають підвищений холестерин, зовсім не думають ні про його зменшення, ні про те, чому виникає підвищення холестерину, і, на жаль, зовсім не думають про лікування. Саме наявність високого холестерину в крові, який перевіряється аналізами лабораторними, називається це ліпідограма, може нам показати, в якому стані є порушення обміну ліпідів. Якщо у вас підвищений холестерин, то рано чи пізно підвищений холестерин призведе до потовщення або зміни внутрішнього контуру артерій. Це відбувається дуже поступово, це відбувається роками. Але ситуація в тому заключається, що чим більше буде потовщень, чим більше вони будуть вираженіші, тим більший просвіт артерії цей атеросклероз забере. І, відповідно, повернути назад нашу артерію, таку гарненьку, не можна. І тому саме основне ви маєте розуміти в тому, щоб себе оберегти від будь-яких ускладнень, не треба чекати саме ускладнень, а треба лікувати, займатися профілактикою підвищеного холестерину, щоб не було інсульта і не було інфаркту або смерті мозку. Це дуже важливо. Саме на початковому етапі ми можемо зменшити ризики утворення інсультів нашого головного мозку. І, відповідно, починати треба зменшувати ризики саме на етапі, коли у нас молодий вік. Тому, якщо ми говоримо про ішемічний інсульт, тобто причина ішемії – це є звуження просвіту артерії, яке виникає на фоні атеросклерозу. Тобто ми маємо артерію, по якій кров тече до нашого головного мозку. Мозок семантично ми намалюємо так. Тобто, якщо ми говоримо про те, що кров тече до нашого мозку, все добре, мозк наш харчується і в нього робота 100%. Це дуже добре. Коли виникає атеросклероз, в просвіті артерії, яка несе нашу корисну кров для нашого мозку, виникають потовщення. Вони можуть бути маленькими, можуть бути більшими і можуть бути великими. Тобто будь-які потовщені стінки артерії призводять до звуження просвіту артерії, відповідно зменшення об'єму крові, яка підходить, або яка постачає, або кровопостачає наш головний мозок, відповідно, менший об'єм кровотоку, менша здатність роботи нашого головного мозку і, відповідно, це все веде до погіршення роботи нашого мозку. Якщо ми говоримо про атеросклероз і ми маємо у нормі чистий просвіт нашої судини, то коли виникає атеросклероз, в цій артерії виникають різні потовщення, які можуть бути циркулярними, які поступово звужують просвіт артерії. І кровоток зменшується або навіть зупиняється. Другим моментом є те, що коли виникає бляшечка, якщо ми її не лікуємо, вона може відриватися і улітає, і летить вверх потоку нашої судини і перекриває, відповідно, кровоток. Тобто ми маємо інсульт тоді, коли Або є відрив пляшки з закупоркою просвіту артерії, і кров вже не тече, або поступове зниження кровотоку, що веде до відмирання мозку. Тобто, саме основне, ми маємо розуміти, що ішемічна стадія інсульту або ішемічний інсульт виникає на фоні атеросклерозу. Чому ж виникає атеросклероз? Не чекайте, коли ваші артерії позакриваються повністю і в ваших артеріях повиникають атеросклеротичні бляшки. Починайте лікувати і зменшувати ризики атеросклерозу вже тоді або на етапі, коли у вас тільки починається підвищений холестерин. Тому не чекайте ускладнень. Ускладнення не завжди можна вилікувати і, на жаль, вони ведуть до різних серйозних порушень. Якщо ви боїтеся слова інсульт і не хочете, щоб він у вас ніколи виник, ви маєте розуміти те, що саме ішемічний інсульт виникає на фоні атеросклерозу. А атеросклероз – це закупорка або звуження просвіту артерій. Тому, якщо у вас підвищений холестерин або ви ніколи не здавали аналіз, який називається ліпідограма, обов'язково здайте аналіз на ліпідограму і отримайте правильну консультацію спеціаліста, тому що атеросклероз є у всіх, але у всіх він різний. І якщо ви будете про це знати, якщо ви будете знати, чому саме виникає інсульт, чому саме виникає ішемічний інсульт, і ви будете знати, як мінімум, який у вас холестерин, і будете цим показником контролювати і, можливо, лікувати, то, відповідно, ви зменшите ризик інсультів, які виникають на фоні підвищеного холестерину. Тому не забувайте, що якщо ви будете цікавитись більше вашим здоров'ям, то воно дійсно буде набагато краще. А ваше здоров'я потрібно тільки вам. Якщо ми з вами хочемо, щоб у нас ніколи не було інсультів, нам треба цим питанням займатися не тоді, коли у нас вже виник інсульт або виникли суттєві порушення. Не забувайте підписуватися, ставте лайки і також лишайте коментарі, тому що дійсно цікаво, що ви думаєте про теми, про сюжети і наскільки воно вам цікаво. Бережіть здоров'я, воно у вас одне, іншого у вас ніколи не буде. Тому якщо ви будете думати про своє здоров'я вже сьогодні, то воно завтра вже буде набагато кращим. Підписуйтесь.